Шановні садівники, хочу представити вам один з дуже якісних і пізніх сортів інжирного нектарина Оріола. Цей сорт дозріває в першій декаді вересня. На даний момент у нас перше вересня. Плоди неймовірно красиві, дуже товарні, не розтріскуються. Всі плоди дуже великої якості. Зробимо дегустацію. М'якоть дуже плотненька, трошки хрустяща. Ну, мені здається, цей сорт ще повинен повисіти десь тиждень на дереві. Солодкий. Такі плоди. <clears throat> Дуже цікавий серед пізнього сегменту інжирних нектаринів. Це новинка нашої колекції. Хто хоче щось надзвичайне, може замовити саджанці цього сорту. Я думаю, в такому, такий термін мало хто може похвастатися такими нектаринами. Саджанці цього сорту є в наявності. На жаль, це у нас новинка, тому цього року кількість обмежена. Це у нас перше плодоношення. Дерево два роки.